Вітаю, друзі! Я Vitaly Portnikov. Видання Bild повідомляє про перемовини, які генеральний секретар Організації Об'єднаних Націй Антоніо Гутерреш веде із російським керівництвом щодо повернення Російської Федерації до Чорноморської зернової угоди. Однак умови, за яких Росія готова знову приєднатися до Чорноморської зернової ініціативи, тепер значно відрізняються від попередніх умов домовленостей, які були узгоджені із генеральним секретарем ООН Антоніо Гутеррешем та президентом Турецької Республіки Реджепом Таїпом Ердоганом. Керівництво Російської Федерації вивчає умови, згідно із якими Російський сільськогосподарський банк або його дочірнє підприємство буде підключене до свіфту, будуть застраховані російські кораблі на випадок українських атак по них. Російській Федерації будуть повернуті всі заморожені у Європейському Союзі активи, а також російські кораблі отримують право пришвартовуватися у портах Німеччини. І це, звичайно ж, серйозний момент з точки зору санкційної політики Європейського Союзу по відношенню до Російської Федерації. Звісно, можна задатися питанням, наскільки видання Bild в цій інформації оприлюднює реальний хід перемовин між генеральним секретарем ООН та російським керівництвом. Однак я хотів би нагадати, що під час останньої зустрічі президентів Росії і Турецької Республіки Володимира Путіна і Реджепа Таїпа Ердогана у Сочі, президент Туреччини на спільній прес-конференції із російським лідером сказав, що Україна має пом'якшити свою позицію по відношенню до Чорноморської зернової ініціативи і визнав, що в умовах Російської Федерації, за яких вона готова приєднатися знову до Чорноморської зернової ініціативи, є логіка. Тоді багато хто намагався зрозуміти, що ж мав на увазі турецький президент, коли закликав Україну пом'якшити своє ставлення до російських умов і чому погоджувався по суті з тими тезами, з якими виступав Володимир Путін, коли звинувачував Захід в тому, що Захід є головним бенефіціаром Чорноморської зернової ініціативи, що не відповідає дійсності, тому що насправді головним бенефіціаром Чорноморської зернової ініціативи, і це знали і Путін, і Ердоган, завжди була Китайська Народна Республіка, яка отримувала величезну частину збіжжя з цієї ініціативи. Але головним змістом, як відомо, було недопущення підвищення цін на зерно, а зовсім не передача певної частини продовольства до найбідніших країн світу. Тому що якщо підвищиться ціна, і серйозно, і надовго, непереливки буде не тільки цим найбіднішим країнам світу, а й багатьом країнам глобального півдня. І від цієї ціни, за великим рахунком, залежить політична і соціальна стабільність у багатьох країнах, з якими хороші стосунки підтримують і Російська Федерація, і Турецька Республіка. І тоді, звичайно, можна було задати питання, що ж має на увазі президент Туреччини, коли нагадує про необхідність повернутися до розгляду тих умов, із якими виступав президент Російської Федерації. Ну, як бачимо, за публікацію Більда стає зрозумілим, наскільки високою може бути ціна за те, щоб Росія пропускала українські товари сільськогосподарського виробництва до інших країн. За великим рахунком, Росія готова обміняти українське зерно на право безперешкодно знищувати Україну та її економіку впродовж довгого часу. Тому що ми з вами прекрасно розуміємо той факт, що скасування оцього санкційного навантаження наповнить російський бюджет і дозволить Володимиру Путіну і мати зайві гроші на соціальну стабільність у власній державі, і зайві гроші на мілітаризацію власної економіки, і власні гроші на утримання своєї армії. І це у додаток до тих грошей, які Росія і так отримає від продажу своїх енергоносіїв до країн глобального півдня. І можливо, що ці гроші для Росії дійсно є більш важливим пріоритетом, ніж створення умов для голоду на півдні і таким чином умов для міграційної кризи в країнах Європейського Союзу. Однак публікація Більду підкреслює, що в Україні якраз не збираються погоджуватися із таким продовженням зернової угоди за жодних обставин. І що в такій ситуації до зернової угоди з Російською Федерацією не повернеться вже сама Україна. Ну і не кажучи вже про те, що дуже важливим моментом є репутація західних країн. Адже, по суті, не тільки від України вимагають погодитися на умови Російської Федерації, поблажливо ставитися до дій агресора і надати йому всю свободу рук на нашій території, принаймні у Чорноморському басейні.
Багато що залежить і від позиції західних країн, які мають скасувати вже існуючі санкції проти Російської Федерації в умовах, коли російське керівництво навіть на хвилину не замислюється про можливість припинення війни проти України. Я вже не кажу про такі елементарні речі, як виведення російських військ з окупованих українських територій і відмову від їхнього проголошеного російського статусу. Ні, у російського політичного керівництва на, на чолі з Володимиром Путіним зовсім інші задачі. Окупація нових українських земель, продовження ракетних атак на українську територію, знищення безпілотниками української цивільної інфраструктури. Росія вже зараз готується до зими для того, щоб продовжувати спроби перетворити територію України на територію непридатну для життя. І це, мені здається, абсолютно очевидним кожному, хто стежить за тим, як Росія ставиться до цієї війни, до заяв президента Російської Федерації Володимира Путіна та його найближчих соратників. І от в цих умовах, коли Росія явно готується до багаторічної війни на виснаження ненависної Володимиру Путіну, його соратникам та співвітчизникам України, Україна має погоджуватися на скасування санкцій проти Російської Федерації, на те, щоб Росія отримала додаткові економічні умови для продовження цієї так вже довгої, кривавої і виснажливої війни. Очевидно, що навряд чи зусилля генерального секретаря ООН можуть призвести до якогось успіху. Але, може, Антоніо Гутерреш і не чекає на успіх, а хоче просто продемонструвати, що він проявив всі можливі зусилля для відновлення Чорноморської зернової ініціативи. Продемонструвати навіть не нам, а тим країнам, які вже завтра можуть бути у кризі у зв'язку з зростанням цін на харчі. Ані Гутерреш, ані, до речі, Ердоган не хочуть бути відповідальними за такий розвиток подій. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали Patreon і Buymeacoffee, які допомагають нам розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам. Хай щастить.